Усім привіт! Вітаю вас в моїй творчій майстерні. Я до вас з новим хочу. Я придбала ось таке велике дзеркало, навмисно не фарбоване, оскільки сама хочу його трішки доробити. Воно величезне. Як саме, я вже трошечки почала, а потім вирішила з вами поділитися. Ось тут я зняла кути, такі скруглені зробила, ось тут ще рівні, і це доволі чітко видно. Потім я хочу його пофарбувати і додати світло. Лампочки я також вже придбала. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Поїхали! Обробляти куточки я буду фрезою для манікюру. Ось така насадка в мене, як наждачний папір. А потім я шліфую звичайною губкою шліфувальною. Все, я обробила фрезою усі куточки. Зараз ще хочу пройтися по ним ось такою шліфувальною губкою. Ось таким чином. І на цьому брудна робота буде завершена. Все, я завершила шліфування, протерла увесь пил і обклеїла малярною стрічкою дзеркало, щоб ненароком не заляпати фарбою. Це приготувала, ось у мене малярна стрічка ось така. Приготувала валик. Зараз його потрібно скотчем забрати зайві ворсинки. Ось таку я обмотаю. Можна просто, звичайно, щоб прокатати. Далі валик потрібно змочити, віджати. Я змочила серветку водкою і зроблю знежирення дзеркала. Підлога в мене застелена. Фарбу я обрала ось таку.
Це акрилова, біла, матова фарба ґрунт. Фарбу потрібно гарненько перемішати. Одягла пакет на латочок для фарби. Все, поїхали фарбувати. Як тільки взяла валика в руки, мене не зупинити. Вже фарбую і поличку, поки дзеркало сохне. Оскільки вона була такого жовтуватого кольору, мені це не подобалось, і зараз вирішила саме час. Ось такий безлад в мене зараз. Але продовжую фарбувати. Все, в мене вже наступний день. Я дофарбувала своє дзеркало. Три слої з погодинною просушкою поміж слоїв. Дуже непогано виглядає. До речі, про фарбу. Фарба мені дуже сподобалась, оскільки вона дуже швидко сохне, не має запаху, дуже такий легкий, але не хімічний, не нав'язливий. Зараз я хочу приєднати мої ліхтарики. Я планую ось таким чином їх розмістити. Дві зверху, дві зверху і по чотири по краях. Мені здається, буде дуже гарно виглядати. До речі, посилання на ці ліхтарики я залишу в моєму telegram-каналі. Заглядайте, якщо що. Все, зараз мені потрібно зробити відміточки і приклеїти ліхтарики. Все, моє дзеркало готове. Подивіться, яка краса вийшла. Мені дуже подобається. Пам'ятаєте, як воно виглядало спочатку? Оскільки раніше я дуже багато шила, саме ця сукня шита мною, я вирішила спочатку зробити дзеркало, щоб в мене була можливість з вами ділитися, що саме я зшила.
Тому я вирішила спочатку зробити дзеркало, а потім будуть інші проекти. До речі, якщо у вас немає, звісно, що фрези для манікюру, все це можна обробити, куточки скруглити можна шліфувальною губкою. Теж легко доволі піддається. Посилання на фарбу залишати не буду, оскільки я забрала останні дві баночки, там більше її немає. А посилання на лампочки залишу в telegram-каналі. І ось так виглядає пофарбована поличка. Бачите, яка краса? Мені біла подобається більше, ніж була така жовтенька. Ще в мене розквітла ось така квітка. Ще хочу сказати дякую моїм підписникам, що залишаєтесь зі мною, попри всі мої помилки, оскільки я вчуся разом з вами. Сподіваюсь, вам цікаво і корисно. До зустрічі! Па-па!